Маркіз де Карамболь.
Пані графиня фон Гофмейстер.
Ну, графиня, як приємно. Приємно. Баронеса Сахар. Геть, геть звідсіля.
Баронеса, куди? Я щойно згадала, що обіцяла цей танець графу Росу. О, Маркізе, скажіть, будь ласка, Маркізе, скажіть, будь ласка, вам дуже подобається баронеса?
Ну що ви, мадам, мені подобається зовсім інша жінка.
Я її знаю.
Ну, це вам вирішувати, знаєте ви себе чи ні.
<laughs> Он воно що. Маркізе, ви одружені?
Одружений, але це не має жодного значення.
Давно?
Ха, вам цікаво знати, чи давно я одружений, чи давно це не має значення.
Ну, і те, і інше.
Одружений я, Господи, як давно, вже цілих 3 роки. А значення це не має саме з тієї хвилини, коли я вперше побачив вас.
<laughs> Невже за якихось 3 роки вам вже жінка так набридла?
Ви знаєте, за 3 роки можна вивчити китайську грамоту.
Правда? І ви так добре вивчили свою дружину за якихось 3 роки?
Ще раз кажу, мадам, що за 3 роки можна вивчити китайську грамоту. Ось дозвольте вашу руку. Повинен сказати, моєї дружини досить гарні руки, правда, в неї не така ніжна оксамитова шкіра, як у вас. Я бачив її руки сотні, тисячі, мільйони разів. Я знаю кожен порох її руки. Я знаю, як вона може простягнути мені при зустрічі. Як вона може помахати мені на прощання. Як вона може погладити моє волосся.
А як вона може не вчепитися в ваше волосся, ви не знаєте?
Ха-ха-ха! Сподіваюся, їй спаде на думку, коли я вже зовсім облисію. Я бачив її руки мільйони разів. Я знаю будову кожного пальчика, кожного нігтика. Я знаю, що ось тут між середнім і вказівним пальцем в неї маленька чорна... О, Боже, Господи! Маленька чорна пляма! Мадам, мадам, зачекайте, у вас така сама маленька чорна пляма.
Та ну, не може бути.
Ну, запевняю вас, запевняю, мадам, я уважніше придивився при цьому новому світлі після ремонту і побачив, що у вас така сама пляма на тому ж таки місці, мадам. Але ні-ні-ні, хіба можна вашу пляму порівняти з її?
А в чому різниця?
Як в чому, мадам? Ну, в неї це просто маленька чорна пляма.
А у мене?
Ну, мадам, а у вас цей маленький чорний перчик може стати запорукою величезного щастя, якщо ви дозволите мені поцілувати, і причиною глибокого, смертельного розчарування, якщо ви відмовите мені у цьому.
Тільки тепер я розумію, чому я вийшла за нього заміж.
Гарні очі, ніжний погляд, я в солодкому полоні, милування, чарування, щось А я немов магніт, між до неї все манить.
Ні, не на ліжку, а на меблі ловить мишку. Не я блазень, а я блазень, кінь чи було мене. Коли хто зраджує мене, та розплата не мине.
Ти що легко пролітаєш, створіння неземне, що ж ти маску не знімаєш, хоч у очі піде.
Ой, ласкавий пане, ви відважний лицар нас, та незламними чарами полонила ласка вас. В серці палко грає пристрасть,
В серці палко грає пристрасть, як в тумані, голова у жінках, я митець, справжній Дон Жуан.
його мова незайома,
Мишка в пастку попадеться, і не втече, не втече, не втече, мишка в пастку попаде. Ах, мадам, на превеликий жаль, я повинен залишити вас, але обіцяю, рівно через 8 днів я зайду вас, мадам, обіцяю. Господи, та що з вами?
як в тумані, я зомліла, серце щось не перший раз.
Ах, і серце не в порядку, значить, все в порядку в нас.
Б'ється серце в темпі серце, що мені не хочу звірити я серце і зробити
Ох, яка блаженна мить!
Тільки голос
А плачемо, лічимо, лічимо, а лічимо. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7, 5.
Що? Звідки п'ять? Та звідки п'ять, як було сім?
О, знову ви мене, махайте знову.
Знову, ну що ж?
Тримайте руку мою, я готова, я добре свою. Знов почнемо лічимо.
Ми лічимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хоп, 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 пішло раз, два, три, п'ять, вісім, п'ять, два, п'ять, сто, хоп, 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 п'ять.
Що ж ви
Хоп, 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 2 мільйони 800, та 2 мільйони 800.
Чи не ваш крутіло?
То туди чорт це Й ногу.
Годинник, ви вдячні.
Ні, я його не віддам, лиш він.
Ось сьогодні мій друг, потрібен мій дуже.
Годинник мій. А ти не вертай, болісна гра, наче кішка з мишеням. Мишка ти боже була, чітко це подарунок. Ой, порадливий мені, що тепер робити мені?